Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський відвідав найбільш гарячі точки фронту і розповів про ситуацію. Противник продовжує ведення активних наступальних дій різної інтенсивності фактично по всьому фронту. Основні зусилля зосереджуючи на Покровському та Курахівському напрямках. Тут ворог зосередив найбільшу кількість своїх штурмових підрозділів зі складу восьми ударних бригад. Жорсткі бої на цих напрямках тривають вже декілька місяців, і впродовж цього часу наші воїни мужньо стримують рух ворога вперед, повідомив головнокомандувач Зе Се У. Згідно наявної інформації, продовжуються бої в районах Часового Яру, Кліщіївки, Калинівки. Противник намагається захопити ці населені пункти для розширення географії свого просування в напрямку Краматорська та Слов'янська. Безуспішно ворог штурмує Білогорівку, яку головнокомандувач назвав красномовним прикладом стійкості українського війська на Луганщині. Також противник рветься до Сіверська з двох напрямків, але кожного разу відкочується назад, залишаючи трупи своїх солдатів. На Харківському напрямку ворог веде безуспішні дії, намагаючись просунутися вперед в глибину наших бойових порядків та створити так званий пояс безпеки. У Вовчанську противник загруз, незважаючи на залучені сили та засоби, які постійно поповнює за рахунок підрозділів з інших напрямків. На Запорізькому напрямку агресор здійснює наступальні дії в районах Старомайорського та Роботиного, але фактично без успіху. В районі села Кринки бої продовжувались за утримання плацдарму та контролю островів без суттєвих змін в стані та положенні сторін. В цих умовах для нас дуже важливе утримання займаних рубежів та позицій, недопущення прориву оборони, максимальне знищення живої сили та техніки ворога. Нам необхідно добитися переваги над противником, зменшити втрати, а головне – змінити оборонну та наступальну психологію, що буде важливим кроком на шляху до нашої перемоги. Для цього ми зосереджуємо зусилля на підвищенні якості проведення занять з підрозділами, які проходять бойове злагодження, в ході яких відпрацьовуються питання боротьби з дронами противника та захист від них, пересування на полі бою, користування засобами РЕБ, евакуація поранених та багато інших питань, які актуальні в умовах сучасного бою, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. десятого червня міністр оборони України Рустем Умєров підписав наказ про призначення полковника Вадима Сухаревського командувачем Сил безпілотних систем Збройних сил України. Наступного дня полковник Сухаревський презентував сили безпілотних систем. Як розповів командувач, це перший в світі рід військ, що використовує в своїй бойовій роботі повітряні, морські, надводні і підводні, наземні, безпілотні та роботизовані системи.
На нас сьогодні зосереджені всі погляди світу, так, тому що ми зробили той крок, на який не наважилась досі жодна армія світу. Так, ми на практиці показали, що ми прийшли, скажімо так, до аналогу повітряних сил. Тобто, якщо До цього стратегія НАТО полягала в тому, щоб взлетіло сотні літаків і забомбило всю територію, а потім пішла піхота. Так? Якби, так ми розуміємо, що це не про нас. У нас немає стільки коштів, у нас немає НАТО поки що. Так, але ми розраховуємо, що воно буде в майбутньому. А тепер уявіть, коли е, замість еф шістнадцять взлітають просто тисячі безпілотних літальних апаратів, створюють е, вільну зону, так якби, а за ними ще йдуть еф шістнадцять.
За словами командувача сил безпілотних систем З С У, підрозділи безпілотних літальних апаратів Збройних сил, які вже створені і перебувають на фронті, залишаться у підпорядкуванні своїх бригад. Ми в жодному разі не будемо забирати підрозділи з бригад, які сьогодні перебувають на фронті, бо це деструктив. Нами продумана тісна взаємодія командування з існуючими підрозділами для того, щоб їх підтримувати, посилювати та нарощувати їхні спроможності, зокрема за допомогою частин безпосереднього підпорядкування командуванню, сказав полковник Вадим Сухаревський. За його словами, на сили безпілотних систем покладено задачі із забезпечення підрозділів дронами, їх технічною підтримкою, рекрутинг та підготовку спеціалістів, а також планування військових операцій із залученням безпілотних систем. Крім того, сили безпілотних систем займатимуться взаємодією з виробниками таких систем. За словами командувача, новий рід військ зосередиться на співпраці з виробниками вітчизняних дронів. У ніч на дванадцяте червня окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети повітряного та наземного базування, а також ударні Б П Л А. Усього тридцять засобів повітряного нападу, повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Як повідомили в Генеральному штабі, противником були застосовані різні типи повітряної зброї.
Російські терористи завдали комбінованого ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети повітряного наземного базування, а також ударні безпілотники. Усього російські терористи цієї ночі застосували тридцять засобів повітряного нападу. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Харківській та Вінницькій областях.
Найбільше повітряних цілей противник направив по Києву. Деталі відбиття повітряної атаки в столиці розповів речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов.
Сьогодні ворог вночі завдав чергового ракетного дронового удару по столиці. За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, удар був комбінований із застосуванням різного типу озброєння. За інформацією повітряних сил, вони вже опублікували цю інформацію, чотири крилатих ракети було запущено Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, район пусків Саратовська область. Ракети заходили на Київ з південного напрямку у дві хвилі. Крім того, одночасно була застосована аеробалістична ракета «Кінжал» із повітряного простору Тамбовської області. І до цього ще ворог запустив ударні Б П Л А типу «Шахед», район пусків Приморська-Ахтарськ, Ейськ. Ну і відповідно, але Завдяки роботі силами засобам протиповітряної оборони всі цілі були збиті ще у передмісті столиці. Відповідно, знову маємо завдячувати професіоналізму воїнів П П О. Їхня відмінна робота вкотре зберегла життя киян. За е, даними, які є зараз, столиці без постраждалих і руйнувань.
В той же час в результаті падіння уламків зафіксовано пошкодження низки об'єктів в двох районах Київської області. Зокрема, в одному з них сталася пожежа на промисловому об'єкті. До відбиття повітряного нападу противника було залучено зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Загалом з тридцяти повітряних засобів нападу, які були випущені по Україні, знищено двадцять дев'ять. Представник Хамасу Самі Абу Зухрі заявив, що бойовики прийняли резолюцію ООН про припинення вогню і готові до переговорів щодо конкретних деталей. За його словами, для остаточного виконання мирного плану потрібна формула, що передбачає повне виведення ізраїльських військ з Гази і обмін заручників, що утримуються в Газі, на палестинців, ув'язнених в Ізраїлі, сказав він Reuters. У відповідь Ізраїль заявив, що, пропонуючи корективи до плану, який запропонував президент США Джо Байден, Хамас тим самим фактично відкинув цю пропозицію. Інформагенція Reuters цитує ізраїльського чиновника, який заявив, що Хамас змінив усі основні та найбільш значущі параметри. За його словами, Хамас відкинув пропозицію про звільнення заручників, яку представив президент Байден. Крапку в цьому питанні мають поставити посередники з Єгипту та Катару, яким була передана офіційна відповідь Хамасу. Її текст поки не оприлюднюється. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. Українські військові вперше в історії уразили російську цифрову радіорелейну станцію Р чотириста шістнадцять Г М. Про це повідомили у силах спеціальних операцій Збройних сил України. По ворожій цілі наші оператори завдали вогневого ураження однією з новітніх розробок, яка поступила на озброєння С С О. У результаті влучної роботи станцію Р чотириста шістнадцять Г М уражено. Відтак порушено зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії терористів. Йдеться в повідомленні Сил спеціальних операцій. Цей комплекс стоїть на озброєнні у армії противника з дві тисячі вісімнадцятого року. Пересувна станція розроблена для підвищення ефективності роботи підрозділів радіорелейного зв'язку в польових умовах. Вони розгортаються для забезпечення зв'язку штабів високого рівня, бригади, дивізії та вище. Особливістю комплексу є достатньо висока швидкість передачі даних. Робоча становить тридцять чотири мегабіта на секунду, максимальна більше трьохсот мегабіт на секунду. Комплекс також завадозахищений і завдяки вузьконаправленому сигналу, який передає, виявити станції доволі важко.
Міністр оборони України Рустем Умєров та міністр оборони США Ллойд Остін провели зустріч у Брюсселі перед початком засідання контактної групи з питань допомоги Україні «Рамштайн». Сьогодні я зустрівся з Рустемом Умєровим у Брюсселі та отримав останню інформацію про ситуацію на полі бою в Україні, написав глава Пентагону у соціальній мережі Ікс. Він наголосив, що США і надалі рішуче налаштовані задовольнити нагальні потреби України, включно з наданням більшої кількості систем протиповітряної оборони, зброї та боєприпасів. Вже під час засідання Рамштайну стало відомо, що до контактної групи з питань оборони України приєдналася Аргентина. Я радий вітати Аргентину як нового члена контактної групи. Ставки у цій війні високі. Ніхто з нас не хоче жити у світі, де Путін переважає. Тому у нас попереду багато роботи, і я впевнений, що ця коаліція продовжить відповідати на виклики, цитує Ллойда Остіна інформагентство «Армія Інформ». Додамо, що на цьому вже двадцять третьому засіданні формату «Рамштайн» головною темою має стати посилення української П П О. Аргентина планує передати Україні палубні штурмовики «Супер Етендар», які здатні нести протикорабельні ракети, повідомляє аргентинська преса. Передачу штурмовиків погодив президент Аргентини Хав'єр Мілей, а відповідний план передачі розробили Аргентинське міністерство оборони та закордонних справ. Україні планується передати п'ять літаків. Свого часу Аргентина викупила їх у Франції, але не змогла поставити на озброєння до власних повітряних сил. Справа в тому, що на них встановлені британські катапультні крісла, на які потрібні додаткові запасні частини, піропатрони, щоб пілот у разі нештатної ситуації міг покинути літак. Але на ці комплектуючі Великобританія наклала ембарго. Як відомо, між цими країнами напружені відносини через приналежність Фолклендських островів. Буенос-Айрес і Лондон вважають їх своїми територіями і сорок два роки тому через це навіть вступили у військовий конфлікт. У разі передачі цих літаків Україні Британія забезпечила б катапультні крісла усіма необхідними запасними частинами. Окрім цього, Франція може передати протикорабельні ракети «Екзосет», які використовуються літаком. Ці ракети здатні уражати цілі на дальності до вісімдесяти кілометрів та здійснювати політ на мінімальній висоті у три метри над рівнем моря. Під час саміту НАТО, який має відбутися з дев'ятого по одинадцяте липня у Вашингтоні, лідери країн Альянсу посилять координуючу роль НАТО у наданні військової допомоги Україні і візьмуть на себе довгострокові фінансові зобов'язання у цьому контексті. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Основним завданням Альянсу, за його словами, є забезпечення першочергових потреб України у самозахисті та у розбудові сил оборони, які будуть взаємосумісними із силами НАТО та наблизять Україну до повноправного членства в Альянсі. Я також очікую, що союзники зроблять важливе оголошення у період до саміту та на самому саміті щодо поставок більшого обсягу військового обладнання, протиповітряних систем, артилерії, ракет, які терміново необхідні, щоб Україна перемогла як суверенна, незалежна держава. Без цього не буде взагалі будь-якого обговорення питання щодо членства. Нам треба забезпечити, щоб Україна перемогла. Це абсолютний мінімум для того, щоб Україна могла стати членом Альянсу, зауважив генсек НАТО.
Допомагаючи Україні, країни Альянсу також намагаються протистояти Росії невійськовим шляхом. тринадцятого та чотирнадцятого червня у Брюсселі відбувається зустріч міністрів оборони НАТО, де, зокрема, вони обговорять збільшення інтенсивності дій Росії проти країн-союзниць, включаючи акти саботажу, насильства, кібернетичні атаки та дезінформаційні впливи. Союзники здійснюють рішучі кроки, включаючи проведення арештів та застосування правових процедур. Колективно ми нарощуємо рівень захисту критичної інфраструктури, а також обмін інформацією та даними розвідки. Російські дії не зупинять нас у підтримці України, наголосив Єнс Столтенберг. Російські військові перекинули новітні системи протиповітряної оборони С п'ятсот «Прометей» на окупований Кримський півострів для прикриття важливих об'єктів. Про це повідомив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов.
Посилюється система протиповітряної оборони, це цілком очевидно і зрозуміло. Найновіше зараз елементи С п'ятсот з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування і буде. Ну, вони вже з'явились там.
Перший та єдиний зенітний комплекс цього типу передали на озброєння російської армії в жовтні дві тисячі двадцять першого року. Тоді він заступив на бойове чергування, прикриваючи Москву та область. Різниця з попередніми моделями полягає в тому, що в З Р К С п'ятсот розділені задачі протиповітряної та протиракетної оборони, що передбачає окремі власні командні пункти, радари, пускові установки та боєкомплект. Протиповітряна компонента комплексу продовжує використовувати зенітні ракети від З Р К С чотириста. Водночас протиракетна частина С п'ятсот, згідно технічних параметрів, розрахована на перехоплення балістичних ракет. Нібито зенітні протиракети комплексу «Прометей» можуть перехоплювати об'єкти на відстані до шістсот кілометрів та на висоті до двохсот кілометрів. Тим часом Україна послідовно знищує протиповітряний щит Р Ф. На цьому акцентували увагу аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони вважають, що З С У намагаються активно послабити російську протиповітряну оборону до того, як Україна отримає винищувачі Ф шістнадцять, щоб створити умови для майбутнього використання пілотованих літаків ближче до лінії фронту. Варто нагадати, що дванадцятого червня Генштаб Збройних сил України повідомив, що нами уражені системи П П О противника в тимчасово окупованому Криму. Цього разу завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітному ракетному дивізіону С триста неподалік Бельбека, а також двох зенітних ракетних дивізіонах С чотириста поблизу Бельбека та Севастополя. Зокрема, за результатами ураження знищено два радари комплексів С триста та С чотириста. Окрім цього, зафіксована подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенітних ракетних дивізіонів Р Ф, повідомили в Генеральному штабі. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.